В кіно ви намагаєтесь під'єднатися до зв'язку в машині, ви не можете під'єднатися, поганий інтернет, і ви починаєте психувати, б'єте по машині, і я така: ого, яка жінка. Ну і в принципі, там є ще такий момент, коли ви записуєте відео, і ви думаєте, що вас можуть вбити, це йде обстріл, і там дуже цікавий момент, Куба говорить, ну, типу, останнє, що хочеш сказати людині? Куба говорить: я вас всіх люблю, ви говорите, я вас всіх ненавиджу.
Я була дуже зла, я була дуже зла просто на всіх. Я думаю, боже, зараз нас вб'ють, помремо так безславно просто біля туалету. Я була зла на всіх тих, із-за кого ця війна відбувається. Я була зла на русню, я була зла на колабораціоністів, я була зла на людей, яким яка різниця. Як взагалі так можна? Як ви до цього довели? Я зараз тут помру як лох, нічого нормально так і не зробивши. Я була дуже зла, тому так.